Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочинає засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної діяльності. Присутні: Сідун Мар'яна Василівна, Лендей Роман Михайлович, Фісер Юрій Юрійович, Довгинюк Руслан Миколайович. Запрошені Ваш Олена Михайлівна і члени депутати.
Я не можу взяти ще раз зачитати.
Порядок денний про затвердження звіту про виконання бюджету Горондівської сільської ради територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Друге. Про затвердження прогнозу бюджету Горондівської сільської територіальної громади на 2026-2028 рік. Третє. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1566 про затвердження програми соціально-культурного захисту населення «Турбота» Горондівської сільської ради на 2025 рік. Четверте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 18.03.24 року за номером 1617 про затвердження програми підвищення ефективної діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області Держдепартаменту патрульної поліції на 2025-2026 рік. П'яте. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Горондівської територіальної громади на 2025 рік. Шесте. Про затвердження програми надання субвенції обласному бюджету Закарпатської області на співфінансування для внесення змін до матеріалів схеми планування території Закарпатської області на 2025 рік. Сьоме. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1569 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28.01.25 року, 18.03.25 року, 27.05.25 року, 10.07.25 року. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до обговорювання порядку денного. Перше. Про внесення змін, про затвердження звіту про виконання бюджету Горондівської сільської ради територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Олена Михайлівна. Олена Михайлівна.
Дякую, шановні члени комісії, шановні присутні, виконання щодо розгляду та прийняття рішень за виконання звіту відповідного місцевого бюджету, визначені у пункті 4 статті 80 Бюджетного кодексу України та законом про місцеве самоврядування в Україні. Щодо
Ні, ні, туди поставте.
Туди?
Ну.
Щоб охарактеризувати виконання міського бюджету за перше півріччя 2025 року, слід відмітити, що до доходів загального фонду бюджету надійшло 14 мільйонів 367 тисяч 800 гривень, що становить 115,6%. Сума перевиконання становила 1 936 тисяч гривень, які були розподілені у липні місяці відповідно рішенням сесії. Основними видами надходжень, як завжди, становить податок на доходи фізичних осіб. Протягом 6 місяців надійшло 6 мільйонів 555 тисяч 700 гривень. Щодо відповідного періоду минулого року більше на 1 мільйон 75 тисяч 200 гривень. Також один із суттєвих надходжень, який надходить до сільського бюджету, є єдиний податок. Його надходження становили 2 мільйони 716 тисяч 300 гривень та плата за землю та орендна плата за землю надходження становили 4 мільйони 394 тисячі 100 гривень. Інші надходження суттєво не впливають на доходи сільського бюджету. Тобто, наприклад, податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки 289 тисяч 500 гривень, орендна плата та плата за користування іншими природними ресурсами 74 тисячі 500 гривень. Що стосується видаткової частини сільського бюджету, то, як зазвичай, основну частину витрат виконання за перше півріччя становило 48 мільйонів 191 тисячу або 80,5% до затверджених планових показників на перше півріччя. Основну частину витрат займають витрати на оплату праці і нарахування працівникам соціальної сфери, це заклади освіти, заклади культури, тобто 56,1% видатків пішло на оплату праці. Це становить 27 мільйонів 23 тисячі 700 гривень. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв 4,7%, трансферти органам державного управління інших рівнів 3 мільйони 220 тисяч 800 гривень. Ці кошти включають в себе і субвенцію державного бюджету на виконання заходів з забезпечення безпеки та охорони, тобто субвенції і військовим частинам. Соціальні виплати населенню 2,1% Що стосується основних галузей, то по галузі освіти видатки становили 32 мільйони 283 тисячі 700 гривень. За рахунок цих коштів оплачувалася у повному обсязі заробітна плата всім працівникам закладів освіти, зокрема і за рахунок освітньої субвенції, також забезпечувалося харчування діточок як у садикові. На харчування діточок у дошкільних навчальних закладах було використано в сумі 733 тисячі 900 гривень, так і у загальноосвітніх закладах харчування здійснювалося дітей пільгових категорій, починаючи з 1 до 11 класу. Це за рахунок коштів сільського бюджету та харчування учнів початкових класів за рахунок цільової субвенції з державного бюджету. Так, на харчування коштів місцевого бюджету використано в сумі 546 тисяч 300 гривень, на коштів субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів 812 тисяч 800 гривень. Окрім того, одною з суттєвих статей витрат сільського бюджету становлять заходи по соціальному захисту населення, де касові видатки за перше півріччя складають 873 тисячі 700 гривень. Із них пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті 2700 гривень, програма «Турбота» 551 тисяча гривень, програма по наданню допомоги на поховання деяких категорій осіб 56 тисяч гривень, а також програма підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів сім'ї загиблих 190 тисяч гривень. Також у галузі соціального захисту профінансована програма поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання в сумі 5 тисяч гривень і соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю в сумі 69 тисяч гривень. За рахунок сільського бюджету, як я вже зазначала, передавалися кошти іншим бюджетам. Сума передачі становила 3 мільйона 220 тисяч 800 гривень, із них інші субвенції іншим місцевим бюджетам ми передавали відповідно до рішення сесії про бюджет з урахуванням змін. Верхньокоропецькій сільській раді надання послуг інклюзивним центром 800 гривень, транспортних послуг, у тому числі з перевезення громадян, призваних на військову службу під час мобілізації, 500 тисяч гривень, до районного бюджету на забезпечення видатків Мукачівської районної ради, спрямованих на їх утримання. Програма була ще затверджена у 2024 році в сумі 50 тисяч гривень, а також до обласного бюджету Закарпатської області затверджено та профінансовано співфінансування на придбання шкільного автобусу у сумі 450 тисяч гривень. Для державного бюджету нами профінансовано на 2 мільйони 200 тисяч гривень, із них програма профілактики території Мукачівського району в сумі 200 тисяч гривень, Програма забезпечення державної безпеки у Городівській сільській територіальній громаді, матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в сумі 200 тисяч гривень. Програма інформаційного та матеріально-технічного забезпечення управління соціального захисту населення Мукачівської районної військової адміністрації у зв'язку з необхідністю зміни джерел фінансування з обсягом фінансування в сумі 20 тисяч гривень на даний час не профінансована. Програма сприяння матеріально-технічному забезпеченню військової частини А4795 в сумі 500 тисяч гривень, а також програма покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин закупівлі пікапів і дронів в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Також протягом першого півріччя була профінансована програма патрульної поліції Закарпатської області, але при тому при всьому в липні місяці вони повернули 100 тисяч гривень на наші рахунки і з проханням, відповідно до їхнього звернення, внести зміни до програми, уточнити напрямки використання бюджетних коштів та змінити, перенести кошти з загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. По звіту інформація завершена.
Дякую. Питання, пропозиції нема. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження друге. Переходимо до другого. Про затвердження прогнозу бюджету Горондівської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Лілія Михайлівна.
Шановні члени комісії, у 2025 році повернуто до бюджетного кодексу вимоги щодо формування середньострокового прогнозу. Перший прогноз був затверджений у 2021 році на 22-24 роки, але коли почалася війна, ці вимоги бюджетного кодексу були відтерміновані. Що це означає? Це означає, що на підставі бюджетної декларації, яка схвалена постановою Кабінету міністрів України від 27.06.2025 року, місцеві бюджети формують свої середньострокові плани на 3 роки, тобто прогнозні показники. Фінансовим органом сформовано на підставі цих показників, які доведені Міністерством фінансів та зафіксовані в бюджетній декларації, тобто це і індекси споживчих цін, індекси цін виробників, обсяги освітньої субвенції, базової дотації, з обласного бюджету додаткової дотації, а також формування дохідної частини, розрахунок надходжень сільського бюджету, виходячи із вимог і умов Податкового кодексу України, Бюджетного кодексу України. Тобто, наприклад, нами враховувалося, що бюджетною декларацією передбачено, що з 1 січня 2026 року до місцевих бюджетів буде зараховуватися ПДФО у розмірі 60% як це визначено Бюджетним кодексом України. Тобто держава 4%, які надавала, вона в подальшому їх давати не буде. Окрім того, з 1 січня 2027 року бюджетною декларацією передбачено, що до місцевих бюджетів повертається ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців. Також при розрахунку дохідної бази прогнозу місцевого бюджету враховувалися і наші рішення сесії, які були прийняті у 2021 році, що стосується розмірів та пільг місцевих податків і зборів. Так, фінансовим органом було визначено загальний обсяг прогнозних показників дохідної частини сільського бюджету на 26 рік в сумі 91 мільйон 736 тисяч 100 гривень, на 27 рік 104 мільйона 218 тисяч 800 гривень та на 28 рік 121 мільйон 532 тисячі 800 гривень. Відповідно до цих показників доведено граничні показники головним розпорядникам коштів, зокрема Горондівській сільській раді, відділу освіти, культури, молоді та спорту та фінансовому органу як юридичним особам публічного права, на підставі яких ними розроблені пропозиції до прогнозу з урахуванням також таких показників, які зафіксовані в бюджетній декларації, а саме розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року в розмірі 8688 гривень, з 1 січня 2027 року в розмірі 9374 гривні, з 1 січня 2028 року в розмірі 10 059 гривень. Також посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки відповідно з 1 січня 2026 року в розмірі 3470 гривень, з 1 січня 2027 року в розмірі 3744 гривні, з 1 січня 2028 року в розмірі 4058 гривень. При формуванні пропозицій від головних розпорядників коштів основними умовами було, звичайно, дотримання умов оплати праці і в першочерговому порядку забезпечення захищених статей витрат. Враховуючи це, граничні показники видатків місцевого бюджету по головному розпоряднику коштів Горондівській сільській раді відповідно на 26 рік в сумі 22 мільйони 689 тисяч 600 гривень, сьомий рік 25 мільйонів 873 тисячі 400 гривень, восьмий рік 27 мільйонів 846 тисяч 700 гривень. Відповідно по відділу освіти, культури, молоді та спорту, шостий рік 67 мільйонів 518 тисяч 200 гривень, 27 рік 75 мільйонів 815 300 гривень, 28 рік 82 мільйони 454 тисячі 900 гривень.
На сайті сільської ради розміщений проєкт прогнозу з усіма додатками, у яких деталізовані напрямки використання бюджетних коштів, які прогнозуються на середньостроковий період. При цьому слід відмітити, що формування проєкту бюджету на 26 рік має здійснюватися в обов'язковому порядку відповідно до прогнозних показників. Якщо не буде відхилення, це відхилення має бути відповідно обґрунтовано. Це, наприклад, міняється обсяг освітньої субвенції, тоді у нас міняються показники по бюджету, чи міняється обсяг базової дотації, чи у нас є обґрунтовані пояснення щодо зміни обсягу доходів, які плануються по сільському бюджету. Інформація коротко завершена.
Дякую. Питання, пропозиції, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1566 про затвердження програми соціального захисту населення «Турбота» Горондівської сільської ради на 2025 рік. Іванна Михайлівна.
Шановні члени комісії, зміни до програми «Турбота» пов'язані в першу чергу з тим, що при запланованому обсязі фінансування програми в сумі 800 тисяч гривень, станом на даний час використано залишок невикористаних коштів становитиме 143 тисячі гривень. Враховуючи, що до кінця року у нас є ще значний період часу, і відмовляти у наданні матеріальної допомоги відповідно до умов, визначених програмою, не має бути. Тому пропонується збільшити обсяг програми на 170 тисяч гривень, тобто обсяг фінансування програми становитиме 970 тисяч гривень. Інформація завершена.
Дякую. Питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 18.03.24 року за номером 1617 про затвердження програми підвищення ефективної діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області Департаменту патрульної поліції на 2025-2026 роки.
Як я вже попередньо зазначала, нам повернуто 100 тисяч гривень субвенції, яка була профінансована в міжмісяцю вищезгаданої програми. І надійшло звернення від управління патрульної поліції Закарпатської області щодо внесення змін до програми. А саме, програмою у нас прописано тільки придбання ударних та розвідувальних квадрокоптерів. Пропонується цей захід програми доповнити словосполученнями А також комплектуючих до них запасних частин, акумуляторних батарей та інших запасних частин до квадрокоптерів. Враховуючи відсутність збільшення обсягу фінансування даної програми, зміни пропонуються для розгляду.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Горондівської територіальної громади на 2025 рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, розробка даної програми пов'язана в першу чергу з тим, що при реалізації публічних інвестиційних проєктів, тобто будівництва, є необхідність виготовлення технічної документації на земельні ділянки. Даною програмою передбачається виготовлення техдокументації для земельної ділянки зміною цільового призначення. Обсяг фінансування становитиме 4700 гривень. Дана ділянка розташована у селі Стравічово на місці, де буде здійснюватися будівництво скверу.
Дякую. Питання, пропозиції. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Рішення прийнято. Шесте. Про затвердження програми надання субвенції обласному бюджету Закарпатської області на співфінансування для внесення змін до матеріалів схеми планування території Закарпатської області на 2025 рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, розробка даної програми в першу чергу пов'язана з тим, що до сільської ради неодноразово надходили звернення від обласної військової адміністрації та Мукачівської районної адміністрації щодо виділення співфінансування на здійснення заходів з внесення змін до матеріалів схеми планування території Закарпатської області, оскільки це питання стосується і нас, як територіальної громади, яка розташована на території Закарпатської області, то розроблена відповідна програма відповідно до розподілу видатків, який наданий Мукачівській районній військовій адміністрації, обсяг фінансування пропонується в сумі 14 тисяч гривень.
Дякую. Питання, пропозиції. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1569 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28.01.25 року, 18.03.25, 27.05.25 року, 10.07.25 року. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, змін до рішення про місцевий бюджет на 2025 рік сформовано на підставі статей 23, 71, 78, 85, 101, 103 А 108 Бюджетного кодексу України. Зазначеним проєктом рішення сесії пропонується збільшити дохідну та видаткову частину сільського бюджету в сумі 9 мільйонів 835 тисяч 700 гривень. Це за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету. Зокрема, до сільського бюджету, до сільської ради фінансового органу надійшли повідомлення щодо виділення для сільського бюджету коштів субвенцій з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 10 тисяч 700 гривень. Освітньої субвенції з державного бюджету на оплату праці педагогічним працівникам шкіл у сумі 9 мільйонів 626 тисяч 800 гривень. Це забезпечення оплати праці педагогічних працівників з вересня по грудень поточного року. Та за спеціальним фондом на забезпечення харчування учнів початкових класів у вересні поточного року у сумі 127 тисяч 600 гривень. З урахуванням тих залишків коштів субвенції в сумі 218 тисяч гривень, які залишилися на рахунках відділу освіти, ця сума забезпечує харчування учнів початкових класів тільки на вересень місяць, і у подальшому ми очікуємо ще додаткових коштів субвенцій на жовтень-грудень. А також субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 70 тисяч 600 гривень. Окрім того, проектом рішення сесії про внесення змін до сільського бюджету пропонується також перерозподіл коштів з тих витрат, які на даний час не потрібні, чи взагалі вони протягом цього року будуть не використані. Так, по відділу освіти, культури, молоді та спорту пропонується зменшити видатки на оплату праці по загальноосвітнім закладам в сумі 515 тисяч гривень та придбання продуктів харчування по дошкільним закладам освіти в сумі 200 тисяч гривень та спрямувати зазначені кошти в сумі 715 тисяч гривень на здійснення капітального ремонту даху Страбичівського закладу загальної середньої освіти. При цьому у подальшому ці кошти на заробітну плату і на харчування будуть відновлені. За рахунок зменшення видатків на реконструкцію цокольного приміщення Страбичівського закладу загальної середньої освіти під найпростіше укриття в сумі 316 тисяч 400 гривень. Тут слід відмітити, що ці кошти були заплановані за рахунок вільного залишку на початок року і на них діють обмеження, визначені пунктом 22.8 Прикінцевих перехідних положень Бюджетного кодексу України. Тобто вони мають використовуватися тільки на захищені статті. Так от, ці кошти в сумі 316 тисяч 400 гривень пропонується збільшити обсяг фінансування програми «Турбота» в сумі 170 тисяч гривень та спрямувати 153 тисячі гривень на заробітну плату з нарахуваннями відділу освіти у зв'язку з введенням додаткової штатної одиниці.
За рахунок зменшення нарахування на фонд оплати праці по закладам освіти, це кошти, які зекономлені, пропонується передбачити виконання заходів з протипожежної безпеки у закладах освіти у сумі 130 тисяч гривень. Також пропонується у межах програми благоустрою перерозподілити кошти з оплати комунальних послуг сміття в сумі 6500 гривень та спрямувати зазначені кошти на здійснення заходів дератизації у селі Стравічово. Заходами програми заходи дератизації передбачені. Також за рахунок зменшення фінансування по програмі поховання померлих одиноких громадян осіб без певного місця проживання в сумі 4700 гривень пропонується передбачити кошти на реалізацію заходів програми розвитку земельних відносин на території Горондівської територіальної громади. Заходи програми я вже попередньо озвучувала. Пропонується здійснити відповідно до змін, які були озвучені по програмі підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції, пропонується 100 тисяч гривень зменшити видатки споживання і збільшити видатки розвитку на реалізацію цієї же програми. А також за рахунок зменшення коштів по програмі заохочувальних виплат громадянам Горондівської сільської територіальної громади, направлених Мукачівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки в сумі 14 тисяч гривень передбачити кошти іншої субвенції обласному бюджету на програму надання субвенції на співфінансування для внесення змін до матеріалів схеми планування території Закарпатської області. Інформація завершена.
Дякую. Питання, пропозиції. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Всім гарного дня.
Нам не треба було.